Що цікавого розказав Мозері цього тижня? Чи є якась ідеальна кількість сторій, які варто публікувати в один день? Мозері з однієї сторони сказав, що ні, ви можете публікувати скільки завгодно, але він визнав, що якщо будете публікувати надто багато, то ваше охоплення впадає. І оптимальна кількість актуально це 4-5 сторіс. Тут проблема з алгоритмом, і вони працюють над цією проблемою. Він надіється, що це тимчасово. Чи треба мені використовувати музику з Інстаграму, яка зараз в тренді, щоб збільшити свої охоплення? Мозері сказав так, що музика, яка зараз в тренді, має щось в собі такого, що збільшує заангажування людей. Але ти не мусиш її використовувати, щоб твій пост чи твій рілс був популярний. Є багато відео, які входять в тренд, стають популярними без використання трендової музики. Чи нотатки пішли в забуття? Нотатки над постами пішли в забуття, але нотатки над нашою фотографією профільною ще залишаються. Тому користуйтесь. В який спосіб я можу позбутися тіньового бану на Інстаграмі? Отже, Мозері відповів, що немає нічого такого, як тіньовий бан, і якщо з вашим профілем щось не так, то ви можете це знайти в налаштуваннях в закладці Account Status або статус профілю, якщо у вас українська. І там будуть описані всі ваші проблеми, де ви можете подати апеляцію і, скоріше всього, розв'язати якусь проблему. Якщо публікувати рілси щодня, чи це знижує їхні охоплення і заангажування людей? І Мозері відповів, що ні, взагалі немає жодної кореляції з тим, чи ви будете постити щодня, чи раз в тиждень, чи раз в місяць. Все залежить від того, про що ваш профіль, все залежить від того, хто ваша аудиторія і що їм подобається, і якість взагалі контенту. Моя особиста нотатка, ну тут справа в якості. Якщо ви публікуєте якісний контент, де дуже багато заангажування, то чим більше, чим частіше, тим краще. Чи фотографії спеціально мають нижче охоплення, щоб змушувати нас, творців, робити більше відео, ніж фотографій? Абсолютно ні. Причина, чому фотографії мають менше заангажування, менше охоплення, це тому, що середньостатистично люди більше ангажуються в відео, ніж в фотографії. До фотографії ви можете додати музику, з фотографій ви можете зробити каруселі, і це може підняти ваші охоплення і заангажування. І буває так, що у творців їхні фотографії навіть мають кращі результати, ніж їхні відео. Але середньостатистично відео має більше заангажування. Це все на сьогодні, і став лайк, якщо хочеш, щоб я більше робив подібного відео.